Доброго дня, любі малята! Пропоную вам сьогодні заучування вірша Олени Ерати "Зимова казка". Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. А зараз спробуйте разом зі мною. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро, розвіває, білі крила розправляє. Вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. А зараз, малята, спробуйте самостійно. Молодці, малята! До нових зустрічей з вами!